Ще рік тому міст у Малині, зруйнований російською ракетою шостого березня дві тисячі двадцять другого року, виглядав так. Тоді міністерка економіки та інфраструктури Естонії Ріна Сікут, перебуваючи з візитом на Житомирщині, сказала, що її країна допоможе відбудувати цей об'єкт. Вже сьогодні міст має новий сучасний вигляд. Така міжнародна підтримка, зокрема Естонії, є однією із складових перемоги України, про що неодноразово наголошував президент Володимир Зеленський.
Кожен цент, кожен патрон, ми дуже вдячні за них. І ця спільна перемога, вона буде спільною завдяки вашій допомозі і нашій мужності, наших воїнів.
And this victory will be
Дуже важливо під час війни не забувати про мости і пам'ятати про те, що все, що зруйновано, все буде відбудовано.
Відбудова мосту розпочалася наприкінці минулого року. Вже третього жовтня дві тисячі двадцять третього об'єкт відкрили для всіх. Вартість робіт становить сто тринадцять мільйонів гривень, з яких сорок мільйонів профінансувала Естонія. Тож символічно, що першим транспортом, котрий проїхався по новому мосту, став автобус. Один із тих, які Естонська республіка подарувала Житомирщині. На офіційне відкриття завітав і міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він же урочисто перерізав стрічку на відкритті нового садочку в Овручі, будівництво якого також профінансувала Естонія. Цей дошкільний заклад став першим об'єктом відбудови за кошти іноземної держави не лише в регіоні, а й в Україні. Пан міністр говорить, це лише невелика частка всієї допомоги нашій державі, бо Естонія буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Цей міст є лише маленьким проєктом, який ми зробили, але ми хочемо цим показати, що ви не одні, що ми разом з вами і можемо ще багато чого зробити під час війни.
This bridge is just a one small project we have done, but it gives a message that uh, you are not alone and we can do this kind of good things during the war.
Це меседж повідомлення, що під час такої тяжкої війни українські люди будують свою власну країну.
This is a message that even during the very hard war, time, Ukrainian people are building up their own.
І нам не потрібно чекати, доки Україна переможе. Ми вже зараз можемо це зробити разом з вами.
Така співпраця з Естонією стала можливою завдяки народному депутату України Арсенію Пушкаренку. Він є головою міжпарламентської групи співробітництва між двома країнами і особисто супроводжує кожен спільний проєкт. Говорить, радий, що спільні проєкти, зокрема будівництво мосту, вдається реалізовувати.
Ми сьогодні бачимо, що зросла, зросла вантажопідємність мосту, він став ширше, з'явилися інклюзивні тротуари, з'явилося освітлення. І, власне, це дійсно міст по новим сучасним державно-будівельним стандартам. Це важливо. Це не тільки просто відбудова, а те, про що говорить президент України, що нова інфраструктура повинна бути сучасною, І повинна бути взірцем, як має виглядати в майбутньому нова Україна.
Місцеві жителі радіють, бо ж раніше про такий міст могли тільки мріяти. Свого часу зруйнований міст розділив тридцятитисячне місто на дві частини, і людям доводилося добиратися на роботу в об'їзд, а пізніше через тимчасову переправу. Нині вже ж мають теплі та приємні спогади з цим місцем.
Чудовий. Нам дозволили, мене чоловік приходив у відпустку, він захищає з першого дня, і нам дозволили ввечері прогулятися. То велике задоволення отримали. Задоволений, за нас задоволений, що ми вже, що донечка буде ходити при світлі. Ось, по чистому, по світлому. Ми ходимо по своїй землі, що ми живемо тут і нікуди звідси не підемо.
За півтора року співпраці з Естонією Житомирщині є чим пишатися, говорить голова обласної військової адміністрації. Саме від цієї країни наш регіон відчуває найбільшу підтримку.
Великі слова вдячності від маленьких житомирян, які жителів Житомирщини, які ходять сьогодні в садочок в Овручі. Від сьогоднішнього дня слова вдячності від малинчан за той міст, який шостого березня двадцять другого року роз'єднав місто фактично навпіл. Підтримка офіційна Естонії є надзвичайно важливою, але підтримка громадян Естонії, яку ми відчуваємо щодня, є надзвичайно важливою і допомагає нам відстоювати незалежність всієї Європи.
I told
На цьому співпраця між Естонією та Україною не закінчується. Після відкриття мосту представники обох держав провели нараду щодо подальших спільних кроків у відбудові Житомирщини.